Прокуратура може бути?
Зверніться до прокурора, він вам
Ні, по закону я звертаюсь до першого керівника, це ти, полковник.
Який прокурор?
все, все розкаже вам.
Ні, не все.
Все розкаже.
Ні, я ще раз кажу, закон про статус народного депутата вимагає.
Юра, Юра, там
Що в нас? Закон про статус, спочатку ти будеш вести толерантно, добре? Ні. В ситуації, коли я зустрічаюсь з беззаконням, я не толерантна людина. Посвідчення зараз.
Нічого погано тут не роблю, нікого не трогаю.
Ні, ти порушуєш.
Да вам треба було бути толерантними двадцять дев'ятого тридцятого. Толерантними. Ми толерантними вже не будемо.
Яке керівництво?
Яке
А, сьо- а сьогодні це ви під судом били людей?
Да, вони, вони, це вони.
Такий, як ти, полковник.
Іменно цей перший автобус бив людей.
А вони тридцятого побили, ви побили!
Кожен підарас, такий, як ти, полковник, маєш з думкою про те, що ти підарас.
Де прокуратура? Де прокуратура? Обличчя покажи своїх бандитів.
Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають, і твої діти будуть знати.
Там, там, там керівник.
Мене били тридцятого. Розумієш, били. Такі, як ти, падлюки.
Ну чого ви не?
Розумієш?
Чому ви мене?
Обличчя покажи і посвідчення. Обличчя! Обличчя всі покажіть. І пройдіть через строй. Сховалися всі.
Вас чіпати ніхто не буде.
А потім кажуть, що нема доказів ніяких. Звісно, немає. Оце обличчя? Оце обличчя чи ні?
Звідки ми знаємо, хто ви такі? Може, ви просто якісь бандити?
Хто вас наняв?
Звідки ви, хто ви такі?
Хто вас наняв, скажіть?
Хто ви такі вообще? Де ваші посвідчення? Хто ви такі вообще? Що ви за люди?
Майте гордість та сумління.
Честь є в тебе, офіцер?
Та яка там
Вони так часто віддавали честь.
Бройлер!
Присягу давав, хлопець, да? Може, скажеш їй?
Він отче наш не знає, я впевнений.
Вони постійно віддавали честь Януковичу, більше не осталося.
Присяга для тебе нічого не варта. А ну повтори про себе. Можна вголос.
Ви додому вертаєтесь, вам не стидно? Вам не тикають пальцями сусіди на вас, ні ще?
Посвідчення! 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 А оцю можна? От, оце обличчя, да, оце в профіль, в анфас. Це бандюк, який бив. Бив тридцятого числа.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!